Кримський міст буде знищено. Це основна мета атаки на цей об'єкт. Про це заявили в Офісі президента. А Михайло Подоляк зазначив, що, на превеликий жаль, Кримський міст і досі існує, а Україною не виконане основне завдання – перерізати саме залізничне сполучення, тому що забезпечення російського окупаційного угруповання йде саме через залізницю, а не через автодорогу. Також радник керівника Офісу президента додав, що юридично такого об'єкта, як Кримський міст, не існує. Перші два рази, коли Кримський міст забавовнився, показали, що ця споруда є абсолютно беззахисною, а отже, буде врешті знищена. Тим часом фахівці Інституту вивчення війни оцінили наслідки руйнування Кримського мосту. На їхню думку, російська логістика з Криму в тилові райони Херсонської та Запорізької областей пошкоджена. Їй заважають також російські туристи, які тікають чимдуж з теплого моря на свої болота. А це означає, що до російських солдат матеріально-технічне забезпечення не надійде вчасно, а отже ще більше посилить скарги на неадекватне постачання на півдні України.
Произошедшее – это очередной террористический акт киевского режима. Это преступление бессмысленное с военной точки зрения, не имеющего никакого значения, поскольку Крымский мост уже давно не используется для военных перевозок. И жестокое, поскольку пострадали, погибли ни в чем не повинные гражданские лица. Ответ со стороны России, конечно, будет. Министерство обороны готовит соответствующее предложение.
Поки Путін, як завжди в принципі, погрожує стерти Україну з лиця землі, на Росії паніка. Кажуть про нову нічну атаку на Крим. Збили аж двадцять вісім дронів. Тож цілком ймовірно, що за Кримський міст наші військові взялися серйозно. І він скоро втомиться і впаде відпочити в море. А ми сподіваємося.